Ультиматум, який Дональд Трамп висунув Росії, добігає кінця. І тепер від президента США можна очікувати дійсно жорстких кроків проти Росії. Або ні. Адже Дональд Трамп почав говорити про необхідність зустрічі із Зеленським, і з Путіним. Що це як не спроба зіскочити з домовленостей і не вводити санкції? У нас в гостях Олександр Краєв, експерт української призми. А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Е, ну що ж, Олександре, вітаю.
Вітаю.
Е, ну, давай все ж таки перше питання. Чого очікувати? восьме серпня вже незабаром, і тепер можна очікувати, що ми побачимо справжні санкції, чи ні?
Дуже хотілося б сподіватися. І насправді, <laughs> вибачаю за тавтологію, насправді справжніми санкціями тут би були вторинні санкції і додаткові тарифи проти держав, які допомагають Росії ті санкції обходити або далі торгують з Росією. В першу чергу проти того самого Китаю. Китаю було б достатньо навіть загрози подібних санкцій, щоб змінити свою поведінку. Сам Трамп, до речі, про це говорив ще п'ятого січня, що ми маємо вводити додаткові тарифи і санкції, ми, мається на увазі США і Європа, проти Китаю, аби Китай змусив Росію піти на перемовини. Це був би ідеальний сценарій. Проте ми не живемо в ідеальному світі, тому я б не розраховував на це. Так само, як, на жаль, я поки не розраховував прямо тут і прямо зараз на великий пакет зброї для України. Ми бачимо, що процес іде, якби він продовжується, але це все займає певний час. Тому нормальним, оптимальним для нас сценарієм буде введення додаткового пакету санкцій проти самої Росії, закривання дірок попередніх пакетів, додавання якихось нових формул, можливо, якесь залякування третіх держав, як це відбувається з Індією, але, мабуть, не більше того.
Але Індія. Трамп вже почав карати Індію, ну, принаймні, щоб показати, що він не жартує.
Справді, і причому достатньо ефективно, <laughs> але ми бачимо, що це викликає достатньо дивні ефекти. Нарендра Моді, який не був у Китаї вже сім років, тридцять першого серпня їде говорити з Сі Цзіньпінем. І якби обидві країни, Індія і Китай, сприймають одна одну як екзистенціальні загрози існуванню одна одної. І це питання не лише про той спірний регіон в Гімалаях, це питання про східне узбережжя Індійського океану, це питання про Малакську протоку, це питання про підтримку Пакистану Китай, Китаєм під час останньої війни між Індією і Пакистаном. Там дуже багато питань. Але при цьому на фоні цих тарифів Індія вирішує говорити з Китаєм. До чого вони там домовляться? Ну, якщо бути абсолютним оптимістом в рожевих окулярах, вони мають домовитися тиснути разом на Росію, як того хоче Трамп. Але, звісно ж, вони будуть працювати над тим, як жити в цих умовах, що робити з Америкою, що робити з Трампом. Тому так, Трамп показово Індії вперіщив сильними тарифами, він її тисне, але то справжнім великим покупцем російської нафти залишається Китай. Тому те, що він робить з Індією, це, по суті, таке демонстрація для Китаю, що його може очікувати, якщо його позиція буде незмінна.
А що ще може зробити Трамп? Ну, часто кажуть, що да, звичайно, що він бомбити Воронеж не буде. Але ж є інші опції, наприклад, якась гібридна атака.
Абсолютно.
Зрештою, з, у випадку з Іраном Трамп показав, що він готовий до силових кроків.
Так, і абсолютно правильно, гібридні опції доступні. Ну, скажімо, ми досі розуміємо, скільки вагнерів перебуває в умовній Центральноафриканській Республіці, або, в принципі, в інших країнах е- Північного Сахелю, або скільки їх, в принципі, є по регіонам світу, розкиданих на різних місіях. Чому б не повторити успіх операції в Сирії, коли було знищено сто сорок сім вагнерів, якраз за часів президента Трампа? Це один варіант. Інший варіант, знову ж таки, більш очевидний, надати Україні таку зброю, яка, за словами самого Трампа, зробить росіянам боляче. І ще він дивувався, чому ми не б'ємо по Москві. <laughs> Так, пане президенте, ми з радістю, тільки давайте ми це разом сплануємо, щоб потім ви нам не висловлювали, що ми тут зриваємо мирні переговори. Тому в нього є формати, елементи цього тиску, він може це застосувати. Але я боюся, що він ще до цього не готовий. Я боюся, що, як і в випадку з Китаєм, він може затягувати, він може чути, що Москва нібито готова до перемовин, і от після цього візиту Віткоффа ми бачимо, що Росія намагається цю тезу якраз і просувати.
Тобто Трамп ще не до кінця наш.
Е, на жаль, ні. Я би скоріше сказав так, він ображений на Путіна, але це не означає, що він полюбив Україну.
А як тоді розуміти останні заяви з Білого дому про необхідність нібито зробити зустріч у трьох? Тобто Трампа, Путіна і Зеленського?
В мене є стійке відчуття, що цю ідею закинули росіяни, а американці її обіграли. Ну, тобто, звісно, треба говорити про те, що Трамп любить особисті зустрічі. Оцей бізнесовий підхід, коли з'їхалися, швиденько поговорили, все між собою порішали, роз'їхалися і все має працювати. Звісно, в таких війнах, яку веде агресивну війну Російська Федерація проти України, це мало ймовірно, що спрацює. Ну, тобто, зустріч на рівні лідерів ефективна, коли є попереднє погодження хоча б одного пункту. А коли росіяни не можуть погодитися на тридцятиденне перемир'я, ну про що ми можемо говорити? Але росіяни, за даними американської преси, запропонували просто зустріч Трампа-Путіна. Американці це рушили Трампа Путіна Зеленського. Тоді виникає логічне питання, на що це росіянам? А все просто. Росіяни хочуть тягнути скільки можна ось цю паузу, ось ці ультиматуми, ось цю нібито дипломатію, допоки вони намагаються досягнути своїх цілей на землі. Тобто для них зустрітися з Трампом, там, пообіцяти йому все, що завгодно, будь-які переговори, будь-що інше, ну це ж як пить дать.
Така логіка працювала, ну, останні місяці, але вона б'є по самому Трампу, тому що навіть його оточені розуміють, що Путін його може просто банально переграє. Но крім того, вже за Трампом закріпилося таке прізвисько «Тако», Трамп завжди дає задню.
Так, абсолютно. І оце, <laughs> скажімо так, це моя найбільша надія на егоцентризм і певне самолюбування Трампа. Справжній егоцентрик, справжній нарцис не допустить, щоб його пошили в дурні. Він не допустить, щоб над ним сміялися за спиною. Егоцентрики завжди думають, що будь-який смішок десь на фоні – це про них. Вони завжди на це обертаються.
Трамп один з тих. Тому насправді це те, що може спрацювати. Путін може як завгодно ласкаво з ним розмовляти. До речі, сам Трамп казав, що Путін зі мною говорить найкращі телефонні розмови. Він дуже м'який, він дуже правильний, все, а потім він бомбить міста. Тобто Трамп уже починає приходити до ось цього розуміння. Те, що ми розуміли якби вже одинадцять років тому, Трамп приходить тільки зараз. Але це єдине, що може цю ситуацію врятувати. Це єдине, що може перебити російську дипломатію, і це єдине, що може не дозволити москалям повернути Трампа до заводських налаштувань, коли Путін is a nice guy, Путін is a great politician і так далі і тому подібне. Тому сподіваємось на егоцентризм Трампа, як би це не звучало.
У Трампа є велике оточення, яке ну, досить проросійське. От скажімо так, їх вплив, він послабився за останні місяці, чи вони впливають на політику Трампа, чи все ж таки посилилися політики, наприклад, як Рубіо, який розуміє, що таке Росія і як з нею себе поводити?
Там насправді достатньо дивна, я би сказав, в чомусь еклектична ситуація. З однієї сторони, абсолютно чітко проросійських людей майже не слухають. Тобто, скажімо, той самий Віткофф, якого вважають проросійським, але просто тому, що він вірить росіянам, і він якби передає суто їх меседжі, він не, не перетравлює їх. Ми, як бачимо, він не просто їде в Москву, паралельно з ним їде Кіт Келлог до Києва, щоб інформація Віткоффа, якби <laughs> можна було її перевірити на фоні адекватної інформації. З іншої сторони, був великий табір тих людей, які вірили в те, що Росію треба відривати від Китаю. За рахунок чого? Домовленості по Україні, звісно. Це був Вівек Рамасвамі, дуже часто про таке говорив, до речі, Джей Ді Венс. Зараз цих голосів нема. Ну, публічно ця ідея взагалі не обговорюється. Хоча раніше це була одна із фронтранерів, по суті, наративів цієї нової адміністрації. Але в той же час, хоча нема абсолютно проросійських і такі квазі-проросійські ідеї не обговорюються, ми все рівно не бачимо рішучої антиросійської позиції. От чому ж я й кажу, що Трамп ще не до кінця полюбив Україну, і він не до кінця зненавидів Росію. Його просто образили. Його, його майже кинули. Він просто ще не прийшов до цієї думки, але йому не дали отримати Нобелівську премію. От зарази. От йому не дають стати великим і класним переговірником. Це його, скоріше, особиста образа. А тому абсолютно проросійських, так само, як абсолютно антиросійських, ну, на жаль, в його оточенні зараз не спостерігається. Це не означає, що їх нема в партії. Отут я з тобою повністю погоджуюся. В партії, особливо в Сенаті, є класні, сильні антиросійські слони, які ще за часів Холодної війни розуміли, що таке Москва. Але вони недостатньо близько до Трампа.
А як же Марко Рубіо? Часто от є така думка, що Рубіо, да, він піддакує Трампу, він мовчить, але тишком-нишком він якось впроваджує правильний курс. От єдиний дорослий в кімнаті.
Ой, насправді, я належав до того табору, який вірив, що Рубіо – це дійсно людина, яка буде балансувати Трампа. Але, по-перше, по Рубіо сильно пройшовся ДОЖ, Департамент державної ефективності. Вони винесли всю середню ланку менеджменту державного департаменту і замінили на нових людей. Нових людей, які приходили, по суті, суто на лояльності до ідей Трампа, трампізму як такого і так далі. Тобто у Рубіо нема своєї команди.
А в державному департаменті, як і в будь-якому зовнішньополітичному відомстві, це велика проблема. Без своєї команди розбиратися в такому багатофакторному дипломатичному світі дуже важко. Це перша проблема. Друга проблема – він от все ніяк не покаже індивідуальність. Тобто я ж сам був тим експертом, який на фоні з іншими казав, ну дивіться, він так, він піддакує, але десь він щось зробить, десь він якось скаже. Останні сенатські слухання насправді розвіяли мій цей оптимізм, коли він сказав, що да, я розумію, що ви кажете, коли стверджуєте, що Росія там порушник міжнародного права, а Путін злочинець. Але ж ми не можемо так назвати людину, з якою ми йдемо на перемовини. Тобто він може бути скільки завгодно розумним, скільки завгодно балансувати Трампа, але який в тому сенсі, якщо він настільки обережний, якщо він настільки дмухає на воду. Тому, на жаль, Рубіо, так, він залишається так само апологетом класичного республіканізму, але він просто занадто обережний для того, щоб очолити цей рух.
Якщо ми говоримо про позиції правильних республіканців у партії, то виникає питання, а як майбутні вибори, тобто вибори наступного року проміжні, можуть їх посилити або послабити? І, відповідно, посилити або послабити оцю мага-групу.
Так. Ну, по-перше, мага-група зараз переживає величезний, величезну внутрішню кризу через файли Епштейна. Дуже багато було розмов, що якась частина від неї може відколотися і так далі.
Тут, мабуть, треба пояснити, що Епштейн – це такий дуже специфічний бізнесмен, якого часто називають сутенером, і який мав дружні відносини з значною частиною американської, не лише американської політичної еліти. І тепер для них всіх це величезна іміджева проблема. В тому числі для Трампа. ЗМІ знайшли лист Трампа до Епштейна, його ще не опублікували, але Трамп вже обіцяє судитися, причому позов, який він виставляє, по-моєму, дорівнює мільярду.
Так, і більш того, Трамп приходив до влади з обіцянкою опублікувати списки Епштейна. По суті, мага-тусовка – це величезна група конспірологічно мислячих людей, які вірять в педофілів, сатаністів, демократів, як там казав Марджорі Тейлор Грін, великий єврейський лазер, який курсує над землею, випалює неугодних їм людей. І, звісно ж, вони вірять в те, що списки Епштейна – це те, що має змінити світ, змінити Америку. Там всі погані люди, і, відповідно, якщо списки опублікують, всі будуть знати, з ким розібратися. Це, насправді, ну, це бомба е, в повільної дії, яку Трамп сам заклав, говорячи, що от головна моя ціль – опублікувати списки Епштейна. Це його цитата з передвиборчого мітингу. А тепер виявляється, що він там є. І по деякій інформації, виявляється, він там згадується мінімум сорок разів. Мінімум двадцять сторінок присвячено виключно Трампу.
Чомусь я не здивований.
Так, і виявляється, вони з Епштейном п'ятнадцять років дружили, і, от, і листи один одному слали, правильно, і все. І тому зараз МАГА перебуває от в, в такому роздраї, вона не розуміє, куди тягнутися.
А консервативні республіканці, вони за рахунок цього якраз можуть посилитися, бо вони собою репрезентуватимуть партію. Не скандали, не особисті якісь проблеми, саме партію. І тому багато хто бачить, що, можливо, в цей момент якраз можуть вони посилитися. І ще їм на руку грає абсолютна слабкість демократів. От наша демократична партія, просто у нас це не сильно розповідається, але за той час, поки Трамп втратив десять відсотків підтримки за ці півроку, демократи втратили двадцять відсотків. Ну, вибачте, коли на фоні Трампа ви ще примудряєтесь в два рази більше втратити підтримки в населення, яке від Трампа найбільше може постраждати, ну, в мене нема питань, чого ви вибори програли, вибачте. Тому так, консерватори можуть повернутися. Звісно, їх лідерство достатньо старе, ну, чого варто Міч МакКоннелл, Ліндсі Грем, Блюменталь, але достатньо велика молода когорта. Є, наприклад, той самий Брайан Фіцпатрік. Є, наприклад, десять нових республіканських губернаторів, які прийшли під час минулих виборів, середній вік яких складає сорок один рік. Тобто, насправді, ну, для партійної еліти США це достатньо молода група. Вони не є суто трампістами. Вони себе позначають як республіканці. У них нема умовного там а, Джей Ді Венса, у них нема умовного Вівека Рамасвамі. Це люди, які давно в політиці, які дійсно розуміють, що вони роблять. Тому от вибори, які будуть в листопаді наступного року, для консерваторів мають бути надзвичайно успішні.
Ти знаєш, я помітив ще один момент. Зараз Трамп полюбив робити відео під портретом Рональда Рейгана. Тобто раніше цього не було, і це певний сигнал, тому що американська політика, вона дуже символічна, і все ж таки ми знаємо, що символізує Рейган. Це боротьба з імперією зла.
Так, по-перше, боротьба з імперією зла. По-друге, достатньо рішуча зовнішня політика. Трамп, який під час інавгураційної промови казав, що нас мають боятися, поважати, але ми не маємо нічого робити. Ну, якщо скоротити там десять <laughs> хвилин його промови, це, по суті, було про це. Рейган був зовсім про інше. Рейган був про тотальну війну проти комунізму, про тотальне втручання в міжнародні відносини, про роботу над кожним окремим питанням. Як ми пам'ятаємо по скандалу Іран-Контрас, навіть іноді трохи виходячи за власне обмеження американського законодавства. Тому так, він міняється. І в зовнішній політиці, я сподіваюся, це буде помітно. Але навіть у внутрішній. Консервативні республіканці, які не належать до МАГА, самі себе називають рейганівськими республіканцями. І це найкращий зараз лейбл, який вони на себе вішають, що от ви пам'ятаєте, як добре було в вісімдесятих? От ми хочемо це повернути. І зараз Трамп намагається під цей імідж також себе підлаштувати. Достатньо вдало.
Тобто Трамп поступово втрачає мага-групу і намагається все ж таки полюбити, чи принаймні змусити полюбити себе рейганівців.
Так, він намагається бути ним. Він намагається бути так само рішучим, так само е- консервативним в нормальному розумінні цього терміну. І він дійсно намагається, якщо не бути, то здаватися. Як каже відома американська приказка, fake it until you make it. Позуй, допоки це не стане правдою. І в своєму звичному стилі Трамп, як тільки бачить, що ж починає працювати, він за це хапається. Він так робив в шістнадцятому році, він так робив в двадцятому, і він так робить і досі.
Але щоб бути послідовником Рейгана, треба бомбити Москву. Ну, хоча б санкціями.
Да, або хоча б як тоді в мікрофон заявити, що п'ять хвилин і ми бомбимо Москву. Тому так, тому я залишаюсь поки що обережно оптимістичним, бо це Трамп, ми ніколи не можемо бути певні. Але ми бачимо дуже багато сигналів, що як мінімум, якщо порівняти Трампа от середини двадцять п'ятого року з Трампом двадцять четвертого, з Трампом двадцять третього, Україна вже раптово не корумпована shithole, з якою не треба мати справу, яка другий Афганістан. Європа раптово уже нормальні хороші союзники, а не троглодіти, які висмоктують кров з Америки. І Росія, виявляється, уже не потенційний економічний партнер, а загроза національній безпеці США, як написано в останньому прес-релізі після візиту Віткофа. Тобто, якби все стає потроху на свої місця. Я не можу поки з певністю, грюкнувши кулаком, сказати, це стратегічна зміна, і тепер тільки так і буде. Але те, що ми зараз спостерігаємо, я бачу, як це підтримують європейські союзники. Я дуже сподіваюся, що на нашому двосторонньому рівні наша дипломатія також якби продовжує це підтримувати, посилювати як завгодно, бо це правильний трек. Якщо ми це використаємо і посилимо, ми дійсно побачимо нового Рейгана.
Ну що ж, вже незабаром ми дізнаємося, що підготував Дональд Трамп Путіну та Росії. Звичайно, ми будемо все це аналізувати, розповідати вам. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися про це все першими. А якщо вже підписані, то лайкайте це відео, щоб це його побачили якомога більше людей. І, звичайно, залишайте коментарі, питайте, що вас ще цікаво. Будьте з нами. Бувайте!